Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 15 березня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. 4 гривні за проїзд у маршрутках. Скандальну гуманітарну допомогу відправили в зону АТО. У Чернівцях від учасника АТО вимагали хабар. З 1 квітня проїзд у маршрутках у Чернівцях становитиме 4 гривні. Таке рішення 14 березня ухвалив міськвиконком. За проголосували всі присутні члени виконкому. Лише один утримався. У проєкті рішення виконкому також передбачена перевірка громадського транспорту до 10 квітня працівниками департаменту житлово-комунального господарства та представниками виконкому. У разі недотримання договору перевізників-порушників штрафуватимуть, а також розриватимуть з ними договори. Дострокове розірвання з початку наступного місяця угод з тими перевізниками, які самовільно скоротили кількість автобусів на маршрутах, залишається в силі. Чернівецькі волонтери передали в зону бойових дій гуманітарну допомогу для українських військових. Нагадаємо, що вчора в обласній держадміністрації активісти звернулись до голови обласної ради з проханням роз'яснити ситуацію стосовно складу, на якому вже більше місяця зберігались зібрані волонтерами продукти та інші речі. Далі в сюжеті.
За словами волонтерів, вони ж відправили майже місяць тому дві вантажівки з речами, продуктами та медикаментами для українських військових у Авдіївку.
Але та допомога, яка трошки пізніше прийшла, ми її закумулювали тут на складах. І коли прийшла інформація, що дуже багато є допомоги в Авдіївці, речей всяких, вся Україна звезла, то ми вирішили, що ці речі, які в нас тут є, ми їх у кульки поскладали, посортували і будемо відправляти тим, хто потребує у нас на Буковині.
Також волонтери прокоментували вчорашні звинувачення активістів.
Майже всі продукти вже спорчені, крупи відсірили, і навіть ті люди, які нам відкривали ці гаражі, вони сказали, що вони підсипали крисячий яд, тому що вже завелися і криси, і таракани, і жуки.
Яка щуряча отрута? Про що вони говорять? Тут ніхто це не травив і травити не збирається. Тож я за цей склад відповідаю. Я працювала завідуючою в дитячому садочку. Я знаю, що таке отрута відносно продуктів. Ну як я собі могла ці речі поставити серед продуктів? Такого навіть бути не могло і не може бути.
Вже найближчим часом вся продукція буде передана в зону АТО.
Що лишилося ще з продуктів харчування? Лишилися вермішель, крупи, закрутки, тобто ті продукти, які не псуються швидко і вони зіпсуватися не можуть. Ми їх по мірі можливості зараз будемо відправляти на передову. Так? От сьогодні, бачите, бус стоїть, будемо частину відгружати.
Перша машина з гуманітарною допомогою буде відправлена завтра. Микола Швець, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях поліція затримала хабарників, які вимагали $650 США від учасника АТО. Лікар-психолог та прикордонник пообіцяли допомогти учаснику антитерористичної операції за $650 США організувати оформлення групи інвалідності та надання грошової допомоги. Під час слідства поліцейські встановили, що учасник АТО неодноразово проходив реабілітацію у медичному закладі, а для оформлення групи інвалідності він звернувся до медичної комісії. Лікар-психолог запропонувала йому свою допомогу, повідомила, що є людина, яка може вирішити питання та вплинути на рішення комісії. Помічником жінки був її співмешканець, майор прикордонної служби. Лікаря затримано під час одержання останньої частини хабара – $400 США, а прикордонника – за місцем несення служби. Тривають процесуальні дії, інформує Департамент захисту економіки Національної поліції України. На Буковині прикордонники затримали молдованина, якого розшукував Інтерпол. Вранці 15 березня в пункт пропуску Мамалига прибув легковий автомобіль під керуванням громадянина Молдови. Під час перевірки його документів спрацювала база даних Інтерполу. Встановлюючи обставини, прикордонники Чернівецького загону з'ясували, що 29-річний молдованин знаходиться у міжнародному розшуку за підозрою у пограбуванні, скоєному на території Австрії. Затриманого чоловіка прикордонники передали представникам Національної поліції.
З початку цього року це вже близько 10-го випадку, коли ми затримуємо особу або групу осіб, які перетинають державний кордон, і на них спрацьовує база даних.
Якщо ви не уявляєте свого життя без домашніх улюбленців та бажаєте обзавестись маленьким другом, то наступний відеоматеріал саме для вас. Чернівецький репортер продовжує серію сюжетів з притулку для тварин про грайливих та щирих пухнастиків, які шукають свою родину. Дивіться далі.
У притулку для тварин робота кипить, а от робочих рук не вистачає. Штат налічує лише 20 працівників. Тому директор установи Василь Виноградов звернувся до небайдужих чернівчан.
У нас не передбачені кошти фактично на те, щоб ми наймали працівників і оплачували їм за це роботу. Тобто або ми самі робимо, наші працівники штатні, або волонтери. Я звертаюся до людей небайдужих, хто хоче допомогти, роботи не важкі, десь щось потримати, навіть якісь там панелі, так, закріпити утеплення, скажімо так, горище і тому подібне. Тобто роботи не важкі, покажемо, що як робити, просто потрібні вільні руки. Навіть потрібні руки для того, щоб вигуляти собаку.
Цей хороший активний хаски з голубими очима шукає своїх господарів. Песик молодий та грайливий, йому до 1 року. На собаці є ошийник, тому ймовірно, що він втік або просто заблукав. Якщо ви раптом впізнали свого улюбленця, обов'язково звертайтесь до установи.
А сколько жалоб, що от купят, а он...
Ось ці 4 собачки виховувались в одній сім'ї. Їх забрали, адже до притулку надійшла заявка про те, що в квартирі їх перебуває четверо, і власники не могли їх утримувати. Це суміш болонки, дуже гарні, однак боязливі. Чотирилапі стерилізовані та вакциновані, шукають нову родину. Собачки піддаються навчанню, ідеально підійдуть для родин, у яких є діти. Молоденький Стаффорд перебуває у притулку близько місяця, йому 2 роки. Цей красунчик не агресивний, дружелюбний, нікого не кусав. Його забрали з району вулиці Заводської, з поліцейського відділка, куди той приткнувся. Пес шукає своїх власників. Аби працівникам притулку легше та швидше було знаходити власників породистих собак, Василь Виноградов радить хазяїнам чотирилапих фіксувати на ошийниках номера телефонів.
Якщо ошийник, то поставте буквально якийсь жетончик виготовіть, щоб був там номер телефона власника. І якщо вже жетончик немає можливості, то хоча б, я робив навіть такий варіант, просто бумажечку з номером телефону і скотчем обматується вокруг ошейника. Це би нам настільки полегшило роботу. Тільки заявка, зловили, номер подзвонили і підвеземо прямо до будинку.
Наразі у притулку перебуває 150 собак та 40 кішок. У планах установи до кінця березня добудувати котячу кімнату. Лілія Лоленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу "Чернівці". Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, бережіть себе і до зустрічі.